Доброго-доброго ранку, ми з України. А ми з України. Сьогодні ранок понеділка, 21 листопада. І у нас, знаєте, така справжня пізня осінь. Тумани, дощі, але немає ожеледиці. Зранку встала, думаю, так, спробую. Ні, дорога нормальна, їхати можна. І до моря я доїду. Але сьогодні слово про те, як потрібно сіяти. І воно вже неодноразово лунало в нашому і ролику, і житті. І взагалі колись мені казали, що якщо ми зрозуміємо оцю притчу про сіятеля, то ми зрозуміємо все Писання. Хоча не така картинка, скажімо, не дуже яскрава, але, ну, що маємо, то маємо. Пшеничка сходить, слава тобі, Господи, і поле зеленіє, і дай Боже нам снігу трішечки хоча б, щоб укрити оці паростки, і буде гарний урожай. Коли сіятель сіє, він сподівається на урожай. Коли ми щось саджаємо в своїх городах, ми також дуже сподіваємось на гарний урожай. І перш ніж посіяти, ми робимо щось із своїм городом. Так? Ми його обкопуємо, чи трактор нам оре, потім груди розбиваємо. Тобто ті, хто виросли в селі, ми знаємо, що перш ніж кинути насіння, ми повинні влаштувати все там дуже добре. Якщо морква, то одна грядка, а цибулька трошки інша, а картопельку саджаємо ще по-іншому. Тобто у кожної рослинки якось свій метод садіння і оброблення також. Але для того, щоб те чи інше нам принесло якийсь гарний врожай, нам потрібно спочатку приготувати оту почву, оту земельку, куди ми будемо класти те чи інше насіння. Я недалеко від траси, тому тут машини їздять, вже їздять швидко, тому що в нас ну, все вже, всі дороги вільні, і тому така зараз <laughs> швидкість, скоросна траса. Так що не дивуйтеся, якщо будуть якісь там шуми. Це їздять машини. Слава Богу, вранок місто оживає, всі поспішають на роботи, на навчання, життя продовжується, слава Господу. І хоч зараз у нас вимикають світло, ми і до цього пристосуємося, і знайдемо радість спілкування з родинами і тоді, коли немає світла. Господь нам допоможе. І от притчу про сіятеля знають усі, я не буду її переказувати. Але В цій притчі головне те, що куди впало насіння, куди впало то насіння, яке сіє сіятель. І отой сіятель, який сіє, це наш Ісус Христос. І Він невпинно працює, і Він невпинно сіє це слово. І Він це слово сіє через своїх дітей, тому що саме останнє доручення, яке дав Ісус Христос своїм учням, Він сказав: «Ідіть по всьому світу і проповідуйте Євангеліє. Ідіть по всьому світу і проповідуйте радісну звістку, що я уже все звершив, що моя перемога на Голгофському хресті безупречна, все звершилося, суд над неправдою, суд над смертю уже звершився». І Господь там на Голгофському хресті придбав для нас вічне спасіння. І ті, хто кличуть Його ім'я, ті мають життя вічне з Ісусом Христом. Оцю радісну звістку потрібно було доносити всім людям, тому що головна ціль Слова Божого, головна ціль Євангелія – це донести людям радісну звістку, що Бог їх любить, що Бог їх любить і уже придбав для них спасіння. Потрібно тільки обрати життя, потрібно тільки захотіти жити і покликати Ісуса Христа до себе в серце. Все. І далі, навіть якщо ви не знаєте як, Господь сказав: я дам вам Духа Святого, який навчить вас всього, як іти тим шляхом спасіння, як не заблукати, як іти і радіти. Тому що коли радісна звістка, ти радієш, так чи не так? Коли сумна звістка, все, радіти важко. Але і тоді ти кажеш: все можу в укріплюючому мене Господи. І навіть серед штормів, і навіть після поганої звістки, да, ми люди, ми можемо плакати, ми можемо сумувати, але ми можемо залишитися постійно в тому сумові, постійно в тому унині, а можемо казати: Господь, допоможи мені, я не хочу отам, щоб той унилий дух сушив мої кістки. Я хочу вийти переможцем. Я не хочу, Господи, заснути. І паралельно з притчею про сіятеля є іще одна притча, і теж про сіяння. І вони паралельні. В першій притчі сіє сіятель. І в залежності від того, яке наше серце, чи готове воно прийняти це Слово Боже, чи не готове, Це насіння, падаючи на ту чи іншу почву, принесе плід або засохне, або зав'яне. Це залежить від нас, це залежить від того, наскільки ми хочемо, яке б у нас було серце. Якщо ми хочемо, щоб наше серце було м'яким, плодоносним, ми будемо кликати до Господа, ми будемо шукати Його, адже Він своєю рукою зробить наше серце таким, щоб воно приносило багато-багато плоду. Без Бога ми не можемо зробити нічого. І своїми силами, і своїми святостями, і своїми, знаєте, от це все я, це все я, це все я, ми нічого не можемо зробити. Але якщо у нас в голові оця думка, а з Господом, а Господь мій притулок, а Господь мені допомагає, а Господь допоможе, і ми схиляємося під Його руку і всеціло довіряємо Йому і кажемо: Господи, Господи, Ти зроби моє серце плотяним. У мене такий характер, а у мене таке життя, а я отам не можу, а ото каміння, Господи, допоможи. І Він, як вірний, як люблячий, Він допоможе. Коли дитина до вас прибігає і каже: мамо, тато, допоможи, невже ви кажете: іди геть, сам працюй? Ну, інколи ми це кажемо, коли ми дуже-дуже зайняті. Місто прокидається, слава Господу. І такий дуже-дуже великий туман. Але ми все ж таки допомагаємо своїм дітям. Наскільки наш Господь, наскільки наш чудний Господь. А друга притча про те, що господар і почва гарна, і насіння вищого гатунку, і все посіяли, і отакі сходи зійшли, і все класно, і очікують результат, і очікують великий-великий урожай. Але щось трапилось, всі заснули. Всі заснули. Да, була ніч, але всі заснули. І вночі, коли всі спали, прийшов ворог і щось там насіяв. І насіяв недобре зерно. І ото зерно, то насіння, яке він насіяв, воно було на вигляд, можливо, таке саме, не знаю. Але коли почали проростати ті насінинки, то вірні, не всі, а ті вірні, вони побачили і сказали господарю: а отут серед нашого насіння, яке ти сіяв, добре насіння, раптом з'явилися оці погані сходи, по-російськи плевіли, не знаю, як українською мовою.
І от оці плевіли, коли вони тільки починають всходити і рости, вони нічим не відрізняються від пшеничних сходів. Вони однакові, трішечки тонший листочок. Але серед оцього великого-великого поля хіба ще ви побачите, що будете з лупою ходити і дивитися на кожний паросток? Ні, звичайно, не будете. Отак і в нашому житті. Коли ми засипаємо, коли ми спимо, то отой ворог приходить і починає сіяти своє насіння. А ще, дивіться, Господь знову кажу цю фразу, щоб ми всі укріпилися, що радість перед Господом – сила наша. І якщо ми хочемо бути сильними християнами, ми повинні шукати оцю радість. Скажіть, будь ласка, коли ви радієте, коли у вас радісна звістка, коли у вас радість на серці, ви можете заснути, але таким здоровим сном. І навіть у вісні ви будете насолоджуватися життям, і у вісні у вас буде радість. Але це ж не кажуть про сон, який нам потрібен. І деякі люди нехтують ним цим сном, особливо коли є інтернет, забувають, що потрібно дбати про храм Духа Святого і потрібно вночі спати. Тут говориться про інший сон, тут говориться про сон духовний. А от коли у нас печаль, коли у нас унилий дух, то ми можемо заснути дуже швидко. Коли ми радісні, коли у нас підбадьорений настрій, коли ми розуміємо, що радість перед Господом сила наша, ми не заснемо. Ми на зібранні будемо слухати Слово Боже, ми будемо збагачуватись, ми будемо знову в свою почву насівати, ми будемо співати пісні, ми будемо прославляти Господа, ми будемо нести це Євангеліє, тому що ми радісні. А коли у нас унилий дух, заснути нам дуже-дуже легко. І тоді ворог прийде і насіє. Ти не домолився, ти не допостився, ти не святий, а ти впевнений, що Господь тебе спасе? Ти подивись, ти вчора посварилася з чоловіком, а отам ти осудила сестру. Тебе вже давним-давно Господь стер із книги життя. Все, хто це сіє? Хто оці думки сіє? Хто сіє те, що у вас приходять сумніви? І йдеш в небесну обітницю, а там сплошний туман.
І нічого не видно. І сумніви, сумніви, сумніви. І вже йти не хочеш, тому що не знаєш, а куди йти, Господи, а куди йти? Туди прийшов, там тебе побили, сказали, ти такий недостойний. Додому прийшов, дома тобі теж нагадали, що вони про тебе думають. На роботу пішов, а там теж начальник міг щось сказати. І ти вже сидиш і думаєш, Господи, а що робити? А Господь каже, навіть от в таких обставинах, навіть коли дощ, навіть коли на серці рана, найди сили в мені, почни славити мене, почни знаходити ту силу, силу радіти, силу співати, співати ще на цьому боці, коли іще війде війна. А давайте будемо співати. І не просто співати, знаєте, а співати правильних пісень. Пісень, які будуть нас збагачувати, пісень, які будуть славити ім'я Господнє. Адже дьявол так боїться, коли славлять ім'я Господнє, коли діти співають славу свому Отцю, свому Творцю, свому Спасителю. Дьявол так боїться цього, і він просто буде бігти. І тоді отого насіння, нездорового насіння, смертельного насіння, він не насіє ваш розум, він не насіє ваше серце, адже воно буде оцим славослов'ям зачинене. Воно буде зачинене, воно буде, знаєте як міцна башта. І біжить в праведник, в Ісуса Христа, і він у безпеці. Слава Господу! Тому дбаємо про свої серця. Дбаємо, наша задача тепер дбати. Господь зробив все. Він сказав, звершилось. Але Він дав нам таку нагоду, дав нам таке класне життя. Він дав нам життя. Він нас не забрав зразу, як грішника нас з Христа. Він не дав нам зразу сказати, прости мене, Отче, і забрав на небеса. Бувають і такі випадки в людському житті. Але якщо ви мене слухаєте, у вас не так. Після каяття Бог вам дав дорогу життя і сказав, довготою днів я насичу тебе, я дам тобі буття, я дам тобі життя. Іди, не бійся, бо я завжди з тобою. Іди, не бійся і не сумнівайся у моєї любові. Я проведу, я підкріплю, а там, де впадеш, візьму на руки і понесу, тому що я люблячий батько, тому що я люблячий батько. І я піклуюся про те, щоб насіння, добре насіння у твоєму серці, воно виростало і давало плід. Ради себе самого це робить Господь, щоб прославилося Його ім'я в нашому житті. Не наше, не Оліне, не Машине, не Сашине, а Його ім'я, що прославилось у нашому житті, да. Але Його, тільки Його ім'я. Слава Господу! У нас розпочався дощик. І він, знаєте, хоч і на вулиці сіро, хоч і, можливо, не так весело, але дощик дуже-дуже потрібен. І так і в нашому житті. Нам потрібні оці дощі благодаті. Нам потрібні оці слова, які будуть нас підбадьорювати. Особливо, особливо коли туман, особливо коли на вулиці не дуже такий політичний прогноз. А ми будемо дивитися на Господа, а ми не будемо сумніватися в Його милості, а ми не будемо сумніватися в тому слові, яке Він написав, що Господь мій пастир, я ні в чому не буду мати потреби. А навіть якщо вимкнуть світло, ну нічого страшного, зекономимо електроенергію, поспілкуємося з рідними. А хто живе один, спілкуйтеся з Господом. Адже Він нікуди не поїхав, Він вас не покинув, Він поруч з вами. Знайдіть, почніть. Господи, допоможи мені. Хай кожного з вас Господь хрестить Духом Святим. Хай кожен з вас заговорить на іних мовах. І коли ти молишся на іних мовах, в тебе час просто пролинає. І ти навіть не розумієш, тільки нібито став на молитву, а вже, о, дивишся, вже час, а може ще два, а може ще більше. Адже коли ти молишся на іних мовах, ти не знаєш, про що ти молишся, але Дух Святий, який знає все, Він знає краще, про що молитися, що нам потрібно. А потім дивишся в своє життя і думаєш, о, дива, і там все устроєно, і там устроєно, і там радість прийшла, і там ти здолала ті труднощі і перешкоди. А чому? А тому, що молилася, і Господь послав своїх ангелів і захищати дітей, і захищати тебе, і <clears throat> ті двері, які давним-давно не відкривалися, а ти почав молитися, і Господь відкрив ті двері. Навіть коли ти вже забув про це молитися і думаєш, та ну, скільки вже можна, вже роки пройшли, вже роки. А Господь знає, коли потрібно відкрити. А Господь відкриє навіть тоді, коли ми вже опустили руки і думаємо, це вже неможливо. Але з Господом можливо усе. Слава Господу! Думала, що поставлю на паузу, поїду на море, але ні.
Дощик розпочинається ще сильніший, тому поверну додому. Хай буде хоч мала поїздочка, але ж все-таки я подихала киснем. Дуже-дуже раджу кожному не забувати виходити на вулицю і хоч трішечки дихати свіжим повітрям, адже це дуже корисно для нашого здоров'я. Будьте благословені Господом, і хай ваші серця, хай в наші серця сіється тільки добре сім'я. Хай насіння, хай буде так, хай в наше серце буде плодородною почвою, і хай оте насіння, яке сіє Творець, тільки Творець приносить плід. А якщо ж в серце попала насінинка недобра, то Божою рукою хай воно вирветься в ім'я Ісуса Христа. Ми не будемо залишати його в своєму серці. Ми вирвемо за допомогою Господа. Не будемо думати поганих думок, не будемо сіяти погане насіння в наше серце. Тому слідкуємо, куди дивимося, що слухаємо і що говоримо. Все це теж насіння, яке насівається в наше серце. А потім, коли воно насіялось, так важко прополювати і ще так, щоб не поранити те насіннячко добре, тому краще не сіяти. Будьте благословені, і хай радість Господня сьогодні наповнить ваше серце. Хай Господь буде вашим підбадьорювачем на протязі усього цього дня. Амінь.